Мамі говорила про маму свою, що я щось так заплакала, що думаю, боже.
Сало. Сало. Отаке сало.
Еленко, вона так гарно говорить, що таке сонечко?
І червоний перець.
Треба плакати, треба просто жаліти, шанувати батьків своїх, любити.
Що за мі... <laughs> салат? Ні. На торт. На торт, Рома. Торт буде. Це з мастіки. Воно з'їдобне, ну солодке на торт.
Як це взагалі жити без мами і
Бач, яка красива цибуля.
нема ні нічого.
Торт. Це все можна їсти, тільки воно. Да, зелена цибуля, перець червоний,
Но вона є.
сало. Отакий в мене ще горошок душистий, паприка, да, з мастіки.
Любіть, любіть.
Ось, за такої мастіки. Бач, це мастіка солодка. Оце зро- зроблено з мастіки. Червоний, да, червоний, паприка червона.
Наприклад, я мене вона просила, а я не